One of the songs that I wish we would have written, or wroted.
Навіть носії можуть недосконало знати свою мову. Що вже казати про тих, хто її лише починає опановувати. Англійська в цьому яскравий приклад. І сьогодні ми розберемо топ-10 прикладів таких помилок, які роблять навіть носії англійської мови. So, let's get down to business. Десяте місце. На 10-му місці в нас плутання слів amount і number. Помилка, якої носії припускаються постійно, навіть на рівні професійної журналістики.
I would probably say most people in Key West have, but there's still a significant amount of people who have decided to stick it out. So.
Що ж тут не так? Слова number і amount мають однакове значення, але використовуються в різних ситуаціях. Amount – те, що ми не можемо порахувати. Amount of milk – молока, amount of water – води, amount of sugar – цукру. А number – навпаки, те, що можемо перелічити. Number of cars – машин, number of apples – яблук і так далі. Тому у репортажі було б правильно сказати number of people – кількість людей. Дев'яте місце. Одного разу відомий англійський футболіст Девід Бекхем в інтерв'ю сказав "Whether I played good or bad". Фраза "I played good or bad" має одразу два неправильних слова good or bad. Але по суті одну й ту ж саму помилку вживання прикметників замість прислівників. Тобто замість good or bad треба well or badly. Good і, відповідно, bad – це прикметники, а well and badly – прислівники. Прислівники використовуються якраз, щоб і описувати дієслова, якими є, власне, play. Тож правильно буде whether I played well or badly. Ще ви, напевно, так колись і казали фразу I speak English very good.
No, you don't.
Exactly, I don't. Бо правильно, як ми вже з'ясували, I speak English very well. А ми рухаємося далі. Переходимо на восьме місце, і тут у нас різні форми слова, яке вживається ледве не в кожній розмові. I та me. І тим не менше дуже багато людей не розуміють, коли вживається одне, а коли інше. Дуже багато. I – це суб'єкт, тобто той, хто виконує дію. А me – об'єкт, той, на кого дія спрямована. Тож правильно не me and my friend are going to the party, а my friend and I are going to the party. І, до речі, порядок підметів в англійській мові має бути саме такий. На сьомому місці в нас слова loose and lose. Вони навіть звучать майже однаково, з різницею в один звук. Тож як їх не плутати? Loose використовується в значенні звільнений, вільний, незакріплений, послаблений. Це може бути як прикметник, так і дієслово. The jeans are too loose. Make sure the screws are not loose. The criminal managed to get loose from the chains. Lose – це дієслово, яке означає програвати, втрачати, губити. I lose my keys all the time. I'm going to the casino, so I will lose money again.
Шосте місце. І тут у нас використання слів which і that. I did not like the movie that we watched yesterday. This movie, which is the first work of young female director, received highly positive reviews. Обидва слова з'єднують основне речення з ніби додатковою інформацією, але that зв'язує з тією інформацією, яку не можна видалити з речення. Якщо ви скажете "I did not like the movie", то ніхто не зрозуміє, про який фільм ви кажете. Which додає інформацію, яку можна виокремити з речення, і воно не втратить свій сенс. У нашому випадку this movie received highly positive reviews. This movie вже дає нам зрозуміти, про який фільм мова, тому інформація про першу режисерську роботу суто додаткова. Це доволі складне правило, яке часто залежить від контексту, як, наприклад, ось тут. This is the car, which that I drive to work every day. На вашу думку, яке тут слово має бути? Which чи that? Пишіть у коментарях. На п'ятому місці в нас скорочення. Скорочення – це ж весело, так?
Acronyms are cool, right? Like tiny mysteries.
Наші скорочення на цьому місці IE та EG. Що ж вони означають? Ну, це просто. IE – це ж in example. Так? Так? Ні. IE з латинської id est. І перекладається як по суті, загалом, тобто. That is в англійській мові. А ось EG – це exempli gratia. І це вже перекладається як наприклад або for example. Тому ще раз IE – that is, EG – for example. Четверте місце. There is a lot of people, like a lot of people out there, that wouldn't know our music if it wasn't for Spotify. Що не так з цією цитатою Метті Ремзі, американського співака? There is a lot of viewers, there's a lot of people і так далі. Дуже банальна помилка. Viewers і people – це множина. Отже, правильно there are a lot of viewers. Дуже просте правило, але люди дуже часто припускаються такої помилки, бо воно все одно звучить природньо. By the way, there is a lot of viewers who aren't subscribed to our channel. Тож підпишіться і будете нас виправляти у коментарях під час подібних фраз. Третє місце. Призова трійка. І бронза відходить двом словам, які навіть найвідоміші англійські письменники постійно плутають: Then і than. Ця парочка постійно викликає найзапекліші суперечки на різних форумах і соціальних мережах. People are stupider than they've ever been. Then. Then is used to talk about time, as in back then I lived in Idaho. We'll have to wait until then. The then governor, the person who was the governor then. Thanks for proving the point, though. Отже, правило таке. Then використовується у порівняннях. I'm taller than my sister. He's better at football than me. А then використовується для ідентифікації часу, продовження чогось. I finished my breakfast and then I went to work. Будь ласка, запам'ятайте це, бо інакше потрапите на скріншот Reddit.
Друге місце. Срібло нашого топу отримують слова, які є справжнім нічним жахом як на письмі, так і при вимові. There, there, there. Помилки з цією трійкою слів відбуваються навіть на найвищому рівні. Наприклад, у офіційній стенограмі телефонної розмови президентів США та України. I have many Ukrainian friends. They're incredible people. Звісно ж, дякуємо за комплімент, але тут якраз мало бути they're, they are. They are перекладається як вони є. Вони є неймовірними людьми. В той час their – присвійний займенник їхній, а there – це прийменник, що означає розташування там. Перше місце. Ось ми й дійшли до переможця сьогоднішнього топу, і мені навіть болить про це говорити. Це зустрічається будь-де, на форумах, у чатах, під час офіційного спілкування навіть ви припускалися цієї помилки і не раз. Звичайно ж, я кажу про your and your. Перше скорочення від you are, друге присвійний займенник твій. Найпростіше правило на сьогодні, але при цьому найпоширеніша помилка. Тому й заслужене перше місце. Ось такий в нас вийшов топ. Отже, не соромтеся робити помилки, бо таке трапляється навіть з нейтів спікерами. Навпаки, вчіться, вдосконалюйте себе і будьте кращими за носіїв. Тож ставте лайк і підписуйтесь, якщо хочете більше подібних відео. See you soon!